Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливають на нас енергії вежі, Верховної Жриці і місяця. Сьогодні день раптових і різких змін. Змінюється звичний уклад життя, що буде у нас викликати супротив. І варто подумати, у якій сфері нашого життя потрібні зміни. Зрозуміти, у чому сенс того, що відбувається, адже просто так нічого не буває. Кожна подія несе нам урок. Протягом нашого життя змінюється життєвий цикл, плани, наші правила, установки. І якщо наближаються зміни, з'являється страх. І чим більше ми чинимо опір, тим болючішими вони будуть, ці зміни для нас. Сьогодні енергії вежі і жриці з місяцем між собою у конфлікті. Може бути агресивність, можуть виникати ситуації, небезпечні для життя. Також ці енергії будуть впливати негативно на психіку. Тому орієнтуватися треба швидко. Важливо зрозуміти, що відбувається. На роботі і, і у бізнесі та ситуація, що є зараз, може різко змінитися. Можливо, для когось потрібно змінити роботу. Активується конкуренція. Якщо є бажання ризикнути, це не обов'язково буде погано, але результат передбачити важко. А для когось це можливий підйом у кар'єрі. Дуже важливо ставитися уважно до фінансів і вкладів. У особистих стосунках це прояв відповідальності і зрілості. А для тих, хто без пари, можлива побудова стосунків, але якщо вони мають під собою міцний фундамент і серйозні наміри. А ще буде вирувати пристрасть і сильна сексуальність. Рекомендація на сьогоднішній день. Якщо ви відчували е, в якийсь час своє положення стабільним і безпечним, а зараз це похитнулося, то варто розуміти, руйнуватися буде не все, а лише те, що було хибним і ілюзорним. <clears throat> Тож впустіть в своє життя зміни, йдіть цим змінам назустріч, змінюйте те, що вам заважає, переходьте самі на новий, більш високий рівень. Весь день сьогодні – це активність, рух і дія. Через агресію будьте уважні і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім змін на краще, миру вам і гарного дня!